Люлі, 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 я. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Богдан Задорожний – керівник військового оркестру Держтранспецслужби. Його підрозділ виконував бойове завдання на Харківському напрямку. 4 місяці замість музичних інструментів тримали в руках зброю. Богдан каже, після початку повномасштабної війни в Україні думав, що до музики вже не повернеться.
Як наші пісні такі патріотичні сказано, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Тому ми почали працювати десь півтора місяця назад згідно нашого штатного призначення. Я дуже цьому радий, всі наші військові музиканти також раді. Немає тої енергетики, немає тої мощі, немає тої віддачі, яка була до війни, правда. Але ми станемо на свої рельси, нам треба трошки часу. Це творчість. Розумієте, що таке музика? Це є струни душі. І це дуже важливо їх якось правильно відстроїти.
Учасники колективу зізнаються, займатися творчістю під час війни важко, але цивільні та військові потребують моральної підтримки, тож оркестранти виконують свій обов'язок.
Тяжко чому? Тому що як-не-як настрій у всіх трішечки пригнічений. Багато знайомих, багато рідних, близьких, є загиблих, є постраждалих. Тяжко підняти людям настрій саме в цей час, тому що дуже велике кровопролиття є в нашій країні, і це не так легко підняти настрій музикою, але піснею. Але це наше завдання, це наш військовий обов'язок військових музикантів.
До початку повномасштабної війни оркестр багато виступав, брав участь у міжнародних фестивалях. Зараз грають на благодійних заходах та дають концерти для військових у районах проведення бойових дій. Колектив працює над новим українським репертуаром, але завжди на поготові стати на захист України.
Якщо стане питання нам взяти в руки зброю і йти в бій, ми підемо. Ми підемо, тому що це наш так само обов'язок. Ми складали військову присягу. Ми зобов'язані це робити для нашої країни, для нашого мирного населення, для наших дітей.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Слава Україні!
Олександра Фіненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.